Сьогодні ми дізнаємося, які компоненти знаходяться всередині комп'ютера. А які є основні компоненти комп'ютера? Основними складовими комп'ютера є корпус системного блоку, материнська плата, процесор, оперативна пам'ять, відеокарта, блок живлення, дисковод, жорсткий диск. Корпус системного блоку. Системний блок – це основний корпус комп'ютера, у якому знаходяться всі його основні компоненти. Материнська плата. Материнська плата – це основна складова сучасних персональних комп'ютерів, яка забезпечує передавання даних між пристроями комп'ютера. Процесор. Опрацювання даних у комп'ютері виконується процесором. Він є пристроєм, який забезпечує виконання комп'ютерних програм. Процесор комп'ютера є його основною складовою. Він містить пристрій керування, який забезпечує виконання команд комп'ютерної програми, та арифметично-логічний пристрій, який здійснює операції над даними. До складу сучасних процесорів входить ще й складова внутрішньої пам'яті, так звана кеш-пам'ять. Кеш-пам'ять зберігає копії даних, що часто використовуються. Властивостями процесора є тактова частота роботи процесора, кількість ядер, розрядність, обсяг кеш-пам'яті тощо. Значення цих та інших властивостей визначають швидкість опрацювання даних процесором. Оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять є основною в комп'ютері. У ній розміщуються програми і дані, які в подальшому опрацьовуються процесором. Відеокарта. Відеокарта – це плата розширення, яка обробляє, генерує зображення та виводить на екран зовнішнього пристрою. Також є інтегрована відеокарта, яка вбудована в центральний процесор. Блок живлення. Блок живлення – це вторинне джерело живлення, яке призначене для забезпечення вузлів комп'ютера електричною енергією постійного струму. В його завдання входить перетворення мережевої напруги до заданих значень напруги живлення, її стабілізації, захист від незначних перешкод з боку електричних мереж живлення. Дисковод. Дисковод – це пристрій комп'ютерної пам'яті, призначений для запису та зчитування інформації на змінні диски. Жорсткий диск. Жорсткий диск – це пристрій для зберігання даних на магнітних дисках. Він використовується для довготривалого зберігання інформації.